Від червоного до фіолетового – усі кольори веселки на дитячих малюнках, презентованих 6 липня в Івано-Франківській обласній організації спілки художників України. Організувала виставку відома прикарпатська художниця Марія Корпанюк, яка тримати пензля у руках навчає дітей уже десятиріччями.
Це вже четверта виставка із мистецького проекту «Марія Корпанюк і діти». Тут можна побачити майже 200 оригінальних робіт. Тематика не обмежена, матеріали також. Є і пластилін, і глина, і пластмасові конструкції, і любителі потримати пензля в руках фарби обирають самотужки.
Переважно ми малюємо гуашшю, тому що діти маленькі, а гуаш дає можливість працювати, наприклад, чорний перекривати білим, що не можна в акварелі робити.
Наймолодшому учасникові виповнилось всього 2 рочки і 6 місяців, але в нього, як у справжнього художника, набір пензлів, мольберт і задумане обличчя. Хоч це не дивно, адже Артем росте серед професійних малярів. Його дідусь знаний в мистецьких колах Петро Прокопів. І попри те, що батьки Артема теж професійно малюють, заохотив до творчої справи малюка саме він.
Спочатку то був олівчик, а потім пензель. І більше він зараз олівчиками не любить малювати. Він так бере, там можна подивитися, як він пензель тримає, як дійсно як художник. І постійно стоячи малює, він сидячи практично не малює. Він стає до мольберта і так.
Незважаючи на бурхливі емоції від похвальних слів, діти не перестають працювати. Наступну виставку робіт, каже організатор Марія Корпанюк, очікують десь восени.